Мій колишній психопат чи нарцис? Якось так склалося у соціальних мережах, що ось таким питанням з порівняльним аналізом і виявленням психотипу свого аб'юзивного партнера жінки чи чоловіки чомусь не задаються. А різниця між ними таки є. А вже ж, вона доволі прихована, вона дуже випукла, дуже виразна, якщо говорити про клінічну діагностику, і вона таки виразна і випукла, якщо говорити про паттерни поведінки цих двох психотипів. І вона таки різниця по тому відчуттю, яке переживає жертва поряд із таким партнером. Тому у сьогоднішньому відео пропоную розібратися і почати спостерігати, якщо ви досі перебуваєте в стосунках із аб'юзивним партнером чи вийшли з них, але людська свідомість працює таким чином, що вона має потребу позакривати всі прогалини, які є у розумінні тих чи інших аспектів, процесів, дати означення всьому тому, що відбулося, так би мовити, закрити гештальт. Ось, і оця інформація, власне, допоможе закрити ось цей гештальт, поназивати речі своїми іменами. Це дуже вагомий процес і його результат, аби відпустити деструктивні відносини, аби поставити там крапку і успішно починати вчитися жити далі. Нарцисами звуть людей із нарцисичним розладом особистості. Психопатами звуть людей із антисоціальним розладом особистості. По останніх визначеннях клінічних у клінічній психології, психоаналізі іменують саме антисоціальний розлад особистості, а в побуті, в повсякденному перебігу кажуть психопат. І коли ми звемо когось психопатом, це не про те, що він хапає ножа, чи хапає величезний стілець, чи хапає будь-який небезпечний предмет і намагається на нас напасти. Ні, психопати – це, чи люди з антисоціальним розладом, це про інше. До речі, Сем Вакнін – психоаналітик, психотерапевт, якому двічі поставлено клінічний діагноз нарцисичний розлад особистості, і він не лише дуже активно десятиліття вивчає це питання, а й дуже активно про це говорить і позначує всі ці нарцисичні процеси, нарцисичний світ дуже круто у своїх відео. І саме завдяки ньому можна дізнатися, як дивиться на світ і як мислить людина з нарцисичним розладом. Так от він ще виділяє злобного психопатичного нарциса. І це щось, на його погляд, між людиною із нарцисичним розладом особистості і антисоціальним розладом особистості. Проте більш його старший колега, психоаналітик Отто Кернберг, таких називає нарцисами із синдромом злоякісного нарцисизму. Саме таких з такими ж симптоматичними показниками і з такими ж проявами і патернами поведінки. Це такий Третій, скажімо, аспект нарцисів, злоякісні нарциси, вони найбільш небезпечні, якщо саме говорити про нарцисів, але зосередимося таки <laughs> на порівняльному аналізі психопата і нарциса. Як вже ви знаєте з моїх відео, нарциси живуть за рахунок ресурсів інших людей. І вся їхня самоцінність живе не в них, інтегрована не в них і живиться не за рахунок його я, а за рахунок доброго ставлення інших людей до нього. Тобто його грандіозне селф живе і підтримується виключно за рахунок зовнішніх фігур, які ним захоплюються і які, так би мовити, поливають його его, його я, його самість, створюють її. І в такий спосіб, власне, нарцис і живе все своє життя. Тобто йому потрібен нарцисичний ресурс. І цей нарцисичний ресурс живе ззовні завжди. Психопат, на відміну від нарциса, такого нарцисичного ресурсу не потребує. Вся його сила, вся його стійкість, вся його самість інтегрована в ньому. Йому не потрібно вигулювати свою грандіозність, йому не потрібна ось ця показова грандіозна поведінка, всю свою грандіозність і особливість йому достатньо відчувати самому в собі, і йому буде ок. Це перше. Друге, психопати значно менше залежать від людей, ніж нарциси. Психопати менш просоціальні, менш комунікативні, менш потребують виходу в світ, на відміну від нарцисів. Нарциси дуже залежні персонажі, і їхня залежність абсолютно несвідома і латентна. Більше того, вони приховують свою велику глибинну залежність за балачками про свою автономність і свою самодостатність. Проте це не так. Нарциси мають дуже потужну залежність, вони дуже потребують уваги, вони дуже потребують визнання, підтримки своєї самоцінності і самооцінки, живлення свого грандіозного «я», і вони потребують бути в контакті, тому що їм потрібен їх нарцисичний ресурс у вигляді будь-чого. Теплого ставлення, флірту, сексу і так далі. І, до речі, коли говорити про так звану мниму автономність, незалежність нарцисів, то таки не демонструють її і не говорять про це більшою мірою вразливі, приховані нарциси. Кернберг їх називає тонкошкірими.
Тому що їхній рівень свідомості до цього ще, так би мовити, не дотягує. Вони прям <laughs> дуже мають випуклу інфантильність, мають дуже велику потребу у стосунках, вони поводяться в тих стосунках, особливо такі, знаєте, низькорівнево свідомі нарциси, вони прям поводяться як маленькі діти, вони не можуть без тої жінки. Та жінка, хоч йому 30, хоч йому 40 рочків, має сказати, де шкарпетки, де, перепрошую, труси, де ключі від його автівки. Таких нарцисів, до речі, дуже багато, і вони потребують таку жінку-мамку. І це не виключає того факту, що таку турботливу жінку-мамку він буде люто аб'юзити. Вона буде його таким фундаментальним ресурсом, таким островом великим безпеки. І, а вже ж, такий нарцис так само буде такій жінці зраджувати, бо йому буде недостатньо ресурсу, плюс такий ресурс уже буде виїджений, і такий ресурс уже буде несмачний, нецікавий, там уже не буде, просто не буде живості, захоплення ним, така жінка вже чітко буде знати, що він собою являє, і, відповідно, йому завжди буде потрібна інша жертва, і не одна, аби живитися свіжою кров'ю, свіжою енергією, свіжим захопленням, аби підтримувати своє вкрай прозоре, хитке, нагадаю, self, тобто самоцінність.